Гроші – це справжнісінький ресурс. Дехто віддасть останнє, щоб отримати освіту. А хтось не гидує розкидатися грошима, щоб підвищити власну популярність. Хоча Керолайн це робить вже за інерцією, адже вона і без того популярна. Кількість грошей, що вам належить, може впливати на способи розв'язання різних труднощів.
Oh.
Наприклад, Керолайн воліє не витрачати час даремно та вирішує завдання на дошці за допомогою грошей.
Oh.
А ось у Дженні підхід інший. Вона всі свої гроші витрачає на додаткові заняття і, на відміну від Керолайн, покладається виключно на свою голову. І повірте, вона не дарма вкладає в освіту. Дженні знає більше знаків у числі пі за будь-кого у класі. Такі знання не залишать викладача байдужим. Не подумайте, в Керолайн теж багато талантів. Наприклад, вона прекрасна черлідерка. Місцева команда її просто обожнює. Ось тільки місцева команда має назву «Бідні бики», і Керолайн це зовсім не подобається. Доведеться їй взяти фінансування команди у свої руки, адже багаті бики куди більше пасують їй за статусом. Так, у багатих свої чудасії. Якщо хочеш бути найпопулярнішою, необхідно багато часу витрачати на догляд і красу. Але як полагодити столик? Доведеться його підперти. Грошима. Так, у Керрі настільки багато грошей, що вона готова вирішити ними будь-яку проблему. Проте столик лише частина біди, ще й крісло хитається. Як щодо зливка золота? Це змусить крісло-гойдалку перестати гойдатися. Якщо крісла гойдалки зникнуть, то швидше за все за це заплатила Керолайн. Сучасні технології дивовижні. Лиш Керолайн воліє використовувати їх собі на втіху. Вона щойно випробувала нову маску на Дженні, чим завдала ляпаса її репутації. Дженні хотілося б відповісти, проте її телефон не підтримує такі технології. Що ж, доведеться їй підійти до помсти з більшим креативом. Вона записує класне відео, що моментально набирає безліч переглядів.
Oh yeah!
То що, вискочко, помста – це страва, що подається під соусом уподобайок.
Wow.
Дженні не може похвалитися популярністю. Схоже, Керолайн вирішує помститися Дженні за те відео і ставить підніжку. Однак при падінні з її таці нічого не впало. Це здивувало народ.
Але весь секрет у гігантському магніті, який Дженні прикріпила до таці. Так, наука і справді може дивувати. Керолайн знову спіймала облизня. Багатійка ніяк не може заспокоїтися. Їй хочеться помститися Дженні. Тож тепер вона шукає відповідний пранк. Залишилося лише розблокувати телефон Дженні. Еге ж, схоже, відбитки пальців не спрацювали. Керолайн, ти знову залишилася ні з чим. Так, Дженні не така проста. Пальці рук не розблоковують її телефон. А все тому, що на варті телефону відбитки пальців ніг. Змагання між Керолайн та Дженні тимчасово доведеться зупинити. Хоча б на час іспиту. Принаймні, тому що Керолайн зовсім не готова. Їй терміново слід щось із цим зробити. Списати не вийде.
Oh.
Що ж, нічого, вона придбає шпигунське обладнання. Їй продиктують усю необхідну інформацію, і вона точно отримає відмінно. Проте насправді Керолайн вхопила незадовільно. Наступного разу, перш ніж за щось сплатити, перевіряй відгуки та оцінки, Керолайн.
Oh.
Коли в тебе повно грошей, їдальня коледжу може порадувати тебе вражаючим асортиментом. Проте у випадку Дженні доводиться задовольнятися меншим.
Oh.
Дженні має лише одну монетку, тому вона замовляє склянку води. Проте склянка води коштує дві монети, тому Дженні зможе випити лише півсклянки. Що ж, все чесно.
Thank you.
На щастя, в неї в шафці є їжа. Правда, шафка зовсім не призначена для її зберігання. Сьогодні Дженні на дієті. А ось Керолайн може дозволити собі вельми незвичайну шафку.
Oh. Oh.
Із вбудованим холодильником. Хоча вживати їжу холодною теж неправильно. Саме тому Керолайн встановила в сусідній шафці мікрохвильову піч.
Oh.
Все ж таки піцу смачніше їсти, коли вона гаряча. Хімія, мабуть, один із найцікавіших предметів у коледжі. Навіть Керолайн вона подобається. Щоправда, навіть тут вона шукає вигоду. Вона сподівається, що зможе примножити своє багатство, синтезувавши золото із підручних засобів. У неї навіть вийшло щось, що віддалено нагадує золото. От тільки жижа вийшла дуже в'язкою, і тепер їй було б непогано відмити руки. А як це зробити, знає Дженні. Все просто. З'єднавши луг, жири та воду, можна зробити мило.
І Дженні легко виготовляє його. Керолайн, тобі варто було уважно стежити за Дженні. Тоді тобі б не довелося відтирати свої руки купюрою. Збори до коледжу – це завжди захопливо. Принаймні для Дженні. Праска, яка час від часу псує її улюблені речі. Ось була б у неї праска, як у Керолайн. Та спроможна зробити з геть дорогих речей речі ще дорожчі. Дженні у всьому покладається на свій розум. Будь-який тест для неї – це випробування розуму. Проте для Керолайн думати – це минуле століття. Вона звикла покладатися на дива сучасних технологій. Навіщо напружувати мозок, якщо за тебе все вирішать суперокуляри? Це дуже крутий гаджет. Проте, на жаль, акумулятор дуже слабкий. Та й зарядити їх не вийде, адже ні в кого не знайдеться зарядки на зразок. Такі окуляри є лише у Керолайн та Ілона Маска. А він сьогодні до коледжу не прийшов. Мабуть, найбільших успіхів Керолайн досягла в спорті. Саме на цих заняттях вона може дозволити собі виглядати особливо неймовірно. І вона готова показати себе у всій красі. Адже справляти враження – це те, що Керолайн любить найбільше. Так, у зведенні хлопців із розуму Керолайн немає рівних. А от щодо Дженні, у тренера явно є питання. Щонайменше тому, що свого спортивного інвентарю вона не має. Проте Дженні ані перед чим не зупиниться. Так, її імпровізована форма може налякати, проте принаймні тепер вона готова до спарингу. Керолайн прийшли її грилзи. Така екстравагантна прикраса без проблем викликає справжній фурор в учнів. Дуже сміливо. А ось Дженні встановила скоби. Таку штуку прикрасою навряд чи назвеш. Але все ж не може бути настільки кепсько. Було б не так погано, якби її ніс не вирішив прикрасити величезний прищ. У директора Уайта є оголошення. Одним із учнів зацікавилася компанія Apple. Хто ж цей щасливчик? Схоже, це Дженні. Недаремно вона витрачала всі свої гроші на освіту. Тепер на неї чекає справді блискуче майбутнє. Та й про бідність можна буде забути.
Щодо Керолайн, для неї у директора Вайта теж є новини. Її залишають на другий рік, тому що все, про що вона думала, була її популярність. А от оцінки залишають бажати кращого. Дженні беззастережно перемогла у цьому змаганні. Як тобі історія Керолайн та Дженні? Хто з дівчаток сподобався тобі найбільше? Напиши в коментарях. Не забудь поставити нам уподобайку та підпишись, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей на Трум Трум Трік.